Зелена карта України – новий сучасний проект незалежних партнерів, засновником якого є компанія «Захист рослин дві тисячі». Головна мета проекту – об'єднання компаній і агромагазинів України в одну професійну команду для досягнення максимального результату. Місією проекту є розширення меж вашого бізнесу та реалізація спільних глобальних проектів. Переваги участі в проекті «Зелена карта України», збільшення обсягів продажу товару і, відповідно, стрімкий ріст доходу, обмін інформацією про наявність товару, цін та новинок, повна підтримка щодо ліцензування нашої діяльності, розміщення реклами у ЗМІ та інтернеті, навчання на спеціальних професійних тренінгах, встановлення нових ділових контактів, відвідування щорічних грандіозних заходів, участь у благодійних та соціальних проектах. У дві тисячі тринадцятому році проекту виповнюється п'ять років. Він об'єднав вже більше ста партнерів. Поспішайте приєднатися і розвиватися разом з нами. зет ер дві тисячі крапка ком крапка ю а грає всіма барвами.